Дівчата, більше тижня я не знімала нічого в TikTok. Oh my God. Для вас це було непомітно, тому що я викладала майже кожного дня відео, тому що заздалегідь все продумала, засняла такий контент-план собі. Але саме я не робила ніякі розпаківочки дійсно більше тижня. І хочу зробити огляд того, що в мене не відкрито. В мене дійсно багато невідкритої косметики, і давайте подивимося, що ж в мене тут є. Що ж, почнемо. Перше, це ось такі парфуми. Я їх придбала перед своєю подорожжю, не відкривала. Я знаю, який в них запах, тому що був тестер, але хочу зробити на них вже огляд. До речі, після цього відео напишіть, на що першим ми будемо робити з цього всього огляд. Так, в мене залишився невідкритий контурінг Sheglam в відтінку Soft Tan. Треба відкрити. Далі в мене є ось такий блиск Volumizing від Top Face, замовляла в Аврора. Просто це все в мене вже, ну, напевно, місяць точно лежить. Багато в мене косметики від Mini Me Kids Beauty. Тут піна для ванни, гель для душу, ось такий флюїд для обличчя, і це все в мене не відкрите. Ще не протестовані в мене тут маски, скраб для тіла. Далі гель для душу від Tesori de Oriente, також я його не тестила. А тут вже такі зальожичі конкретні моєї косметики. Умивалка для обличчя, але поки що я її не планую відкривати. В мене багато і так умивалок відкритих, тому поки що користуюся, що є. Ось такий бальзам, він в мене лежить дуже багато. Ось такий бальзам від Just Kawaii з Єва з набору. Поки що я не планую його відкривати, але хотілося б зняти на нього відгук. Ну що, друзі, на цьому все. На що мені робити першим огляд? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд. Все. Па-па!